Добрий день, мої юні художники! Сьогодні ми з вами спробуємо змалювати ось такий осінній віночок. Для цього нам потрібні пензлики різної товщини, фарби будь-які. У мене це акрил і акварель. Ось такі фломастери або маркери тоненькі, товстенькі, різної товщини, прості олівці і аркуш. Аркуш бажано, щоб він був для фарби, щоб він був плотний і цупкий. Спершу малюємо, намічаємо кордони, де саме буде наш віночок, у формі овалу або кола. Потім обираємо малюночок, робимо попередній замальовок. Спершу малюємо, у мене це дубові листочки. Оберіть, будь ласка, ті листочки, які ви гарно вмієте малювати. Чим простіше, тим швидше ви зможете виконати цю роботу. По периметру всього кола вам потрібно розташувати якісь осінні атрибути. Це можуть бути листочки, жолуді, каштани, можуть бути гарбузики маленькі, лоза. Віночок сам у нас буде з лози кольорової, з осінніх кольорів. Далі я малюю звичайні пласкі листочки, вони малюються дуже швидко, не треба ніяких особливих умінь, просто берете олівець і робите замальовок. Потім я намічаю в серединці реберця листочків і малюю далі ось такі грона, можливо, це горобина, можливо, це калина, щоб були якісь яскраві елементи в моєму віночку. Ці ягідки в мене можуть бути червоні, жовті, помаранчеві, будь-якого кольору. Їх багато не малюю, тому що все-таки це дрібні елементи, до них треба приділити увагу і час. Також малюю фізаліс, це такий космічний елемент осінній, так, він червоний, помаранчевий, схожий на перчик, але м'якенький, такий цікавий елемент. Далі, де у мене залишилось порожнече, малюю просто гілочки, яких в парку, на кущиках, на деревах зараз дуже багато. Спостерігайте за природою, дивіться, які особливості є в природі, що ви можете використати в своїй творчості. Далі малюю каштан, малюю овал неправильної форми і малюю плямку, бочок завжди у каштанчика біленький. Також малюю каштанчик в кожурі, малюю колючки і решту заповнюю маленькими листочками, якщо бажаю. Якщо вже багато достатньо в мене елементів на малюночку, то не домальовую. Далі беру фарби, на тарілочку, в мене не було палітри, видавлюю із своїх тюбиків. Ви можете використати будь-які фарби, олівці, фломастери, будь-що. Білу використовую акрилову для того, щоб ось плямку цю зробити, тому що акрил він більш плотна фарба, щоб гарно було видно. Далі починаю поетапно розмальовувати. Спершу водичкою заповнюю самі великі листочки. Це в мене дубові листочки. Просто заповнюю водичкою і по вологому, по мокрому починаю промальовувати перший колір цього листочка. Кольори я буду змішувати, тому що зараз осінь, вона багата на різні кольори, на яскраві кольори. Тому я буду малювати переважно по вологому, щоб ці кольори гарненько між собою змішувалися. Не варто приділяти велику увагу, щоб нанести плотний тон. Тобто, якщо ви десь по контуру більше фарби нанесли, а в серединці менше, нічого страшного. Ви далі по вологому зможете ці порожнечі заповнити іншим якимсь кольором. Ви бачите, що фарба у мене розтікається, акварель вона дуже ніжна, м'яка фарба. Далі беру зелений і починаю промальовувати ниточки серединки листочка. Так, ось ці реберця, хребетик цей в серединці. Беру темно-зелений колір. Ви ж дивитеся, відштовхуєтесь від того, від можливостей фарб, які у вас є. Може бути один зелений, два зелених. Далі теж по вологому коричневим знову трішечки промальовую контур. Таким чином промальовую усі листочки дубові, ось таке в мене вийде. Поки що це не схоже на листочки, далі буде контур, далі пропрацюємо деталі. Наступним листочки я обираю по мірі того, як я малювала, великі, звичайні пласкі листочки. За основу беру жовтий колір, додаю помаранчевий, червоний. Експериментуйте, не бійтеся. Осінь дарує нам простір для творчості, для проявлення свого смаку, свого бачення. Тому кольори обираєте довільні, але обов'язково спробуйте змішати акварельні фарби. Це дасть цікавинку вашій роботі, робота буде більш глибока, більш цікава, ніж просто розмалювати одним кольором фарби. Також проекспериментуйте з кількістю водички. Чим більше води у фарбі, <clears throat> тим менш інтенсивний колір. І навпаки, чим менше водички, тим колір буде яскравіший і інтенсивніший.
Наступним елементом я розфарбовую свої каштанчики. По контуру беру темно-коричневий колір і зафарбовую темну частинку. Якщо у вас, так як у мене, от каштанчик трішечки розплився на листочок, не хвилюйтеся, це додасть такої легкості вашій роботі. Далі я переходжу до свого колючого каштанчика, починаю з жовтого, використовуючи багато водички, починаю ставити довільно крапочки на своєму каштанчику. Ці крапочки розтікаються, утворюючи вже таку схожу поверхню на колючки. Потім темно-зеленим, можна чорним, промальовую вістрячки цього каштанчика. Звісно ж, далі промалюю детальніше, а поки що наділяю свою картинку, свій малюночок яскравими плямами. Промальовую ягідки червоним кольором. Слідкуйте уважненько і просто спробуйте відтворити або не дивитися на відео, а паралельно фантазувати зі мною. Також восени залишається дуже багато ще зелені, трава, зокрема, найпізніше жовтіє, є листочки, які довго залишаються зеленими, тому скористайтеся і такою фантазією, додайте зелені у свій віночок. Самий великий у мене листочок кленовий ось такий, в ньому я буду змішувати просто всі кольори, які в мене є на палітрі. Знову ж таки промочую в серединці листочок і починаю промальовувати спочатку жовтим, потім буду додавати червоний, помаранчевий, зелений, коричневий. Буду експериментувати, не планую наперед, просто пофантазуйте, займіться справжньою творчістю. Тянеться у вас рука до червоного, беріть червоний, беріть вишневий, беріть будь-які кольори, експериментуйте. Це ваша особиста фантазія. Дайте трішки просохнути своїй роботі і продовжуйте роботу далі. Акварель дуже швидко сохне, вона дуже швидко завітрюється, тому починаємо малювати наступні елементи, попередньо давши висохнути тим, що ми малювали раніше. У фізалісі я роблю контур, а потім за допомогою вологого пензлика без фарби розводи роблю, тобто розмиваю контур фізаліса, і виходить ось такий цікава техніка. Також її можна використати і на листочках, зробити контур, а потім за допомогою водички розвести.
Далі я беру тоненький пензлик, він мені знадобиться для промальовування деталей, для деталізації, і тоненьким пензликом починаю промальовувати листочки, додавати контур, додавати в листочок прожилочки. Зверніть увагу, що я використовую контрастні, так, прожилочки малюю, тобто до червоного, помаранчевого, жовтого додаю зеленого кольору, і він виглядає у нас контрастно. Тобто виділені ці прожилочки, щоб їх гарно було видно. Таку саму роботу я пророблюю в дубових листочках і в кленовому листочку. Обираю кольори різні, десь коричневий, десь зелений, десь червоний. Тобто пограйтеся з кольором, щоб ваші прожилочки, як у мене, були видні. Тобто, якщо я в дубовому листочку візьму коричневий колір, він загубиться, так як основний колір листочка коричневий. А якщо взяти зелений або, наприклад, чорний, то ці прожилочки одразу стане гарненько видно. Також контур промальовую. Контур можна промалювати тоненьким пензликом фарбами, якщо ви малюєте фарбами, або можете, коли робота підсохне, використати кольорові фломастери. Фломастери також будуть виглядати дуже чітко, яскраво, контрастно будуть виділяти ваші дрібні елементи. Я використовую фарбою, малюю контур, а коли робота підсихає, я працюю лінерами або тоненькими фломастерами. Далі всі елементи мого віночка потрібно з'єднати. На початку я вже казала, що ми будемо поєднувати ці всі елементи лозою. Лоза – це такі тонесенькі гілочки, які дуже гнучкі і які можна за бажанням сплести з них віночок. Ось з цієї лози зараз я і плету віночок. Тут у мене промальована одна лоза коричневого кольору, але я буду додавати іще гілочки лози світло-коричневого кольору, можливо, червоного, чорного, тобто декілька в ряд частинок буду поєднувати, так як у звичайному віночку. Віночок ми плетемо з декількох елементів. От і тут у мене теж буде декілька елементів. Ну, ви бачите, що вже промалювавши лозу, з'єднавши всі елементи, вже вимальовується віночок.
За потреби перевертайте свою роботу, щоб не розмазати ті деталі, які ви вже промалювали, і працюйте так, як вам зручно. Звільніть попередньо робоче місце, щоб нічого зайвого вас не відволікало від творчості і від польоту фантазії. Пам'ятаємо, що в акварелі є таке правило, що наслоюємо ми фарби від найсвітлішого до темнішого. Тобто ви робите один колір, він підсихає, наверх ви можете робити ще один шар цієї ж фарби або іншої, але працюємо від світлішого до темнішого, так як ось на цьому кленовому листочку. У мене базовий був колір жовтий, наверх нього я наслоювала помаранчевий, червоний, і зараз таким вишневим насиченим кольором я малюю прожилочки своєму листочку. Але бачимо, що жовтий все-таки з-під низу просвічується, його видно, він залишається там. Далі беру коричневий, він ще чіткіший, яскравіший, насиченіший, контрастніший, і ним промальовую контур своєму листочкові, щоб він вирізнявся, щоб він був яскравіший. Промальовую зубчики обов'язково, тому що цей листочок, він такий зубчастий, трішечки колючий. Так? Решта листочків у нас з м'якими плавними лініями, а цей листочок такий трішки колючий, колько-колючко. Далі переходимо до контурингу. Ви бачите, що лозу я вже домалювала, тільки не зняла до вас, так? Тобто паралельно коричневому темному контуру лози я промалювала ще кілька ліній, що зробило мій віночок більш плотний, більш багатий, насичений. Також я Чорним кольором промалювала зубчики у каштана і зараз промальовую фломастерами і лінерами контури, колір в колір. Так? Якщо у мене є червоний колір фломастера, я червоним обводжу ягідки, коричневим обвожу каштанчики, а ось ці помаранчеві листочки, вони у мене бліденькі, тому я використовую чорний фломастер. Не поспішайте, не виходьте за контур, щоб між елементом, листочком і контуром не було білого просвіту. Так, якщо десь вийшли за контур, промалюйте контур трішки грубший. Далі я трішечки хочу оздобити фон свій. Для цього беру кольорові олівчики і, поклавши олівчик на бік, легенько-легенько замальовую фон, ледь-ледь помітний, щоб це був не білий фон, а щоб тло було ледь-ледь осінніх відтіночків, рожевий, помаранчевий колір, жовтий. Це трішечки додасть такого затишку в наш малюнок, тому що білий аркуш, він яскравий, він вирізняється, а легенький фон, легесенький-легесенький, він трішечки добавить нам такого лампового відчуття, затишку. Ну, ось майже наш віночок осінній готовий. Бажаю вам попрацювати гарно, відчути радість осені, намалювати всі красиві елементи цього малюнку.